Добрий день! Вітаю на уроці письма. Тема уроку – письмо короткої верхньої петлі, закріплення умінь порівнювати елементи літер. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з короткою верхньою петлею. Вона схожа на малий правий півовал з подовженим елементом. Допоможіть читайлику підключити електричні прилади до електромережі. Обведіть коротку верхню петлю. Дивіться початок і напрямок написання елементів за вказівними стрілочками. Коротку верхню петлю починають писати від середини основного рядка, ведуть криву лінію вгору праворуч. Під верхньою рядковою заокруглюють ліворуч і продовжують писати як правий півовал. Наведіть елементи у буквах. Пишемо малий правий півовал і коротку петлю, чергуючи елементи до кінця рядка. Пишемо красиво, уважно. А тепер я вам відкрию секрет. Ми прописали з вами малі літери С і Е.